Відсьогодні у Закарпатській області не можна освітлювати зовнішню рекламу, рекламні вивіски й підвіски. Таке рішення прийняла Рада оборони області. 9 закарпатських військових посмертно нагородили орденами. Державні нагороди вручили родичам захисників. 36 портретів загиблих воїнів таку вуличну інсталяцію встановили на площі Театральній в Ужгороді до Дня Збройних сил України. На світлинах захисники, котрі жили в обласному центрі Закарпаття. Виставку «Українська армія – армія перемоги» відкрили сьогодні до Дня Збройних сил України у Закарпатському муздрамтеатрі. На заході показали експонати, привезені із зон бойових дій, а також нагородили військових. 500 окопних свічок для військових на фронт, а також для жителів Херсону зробили одинадцятикласники лінгвістичної гімназії в Ужгороді. Відсьогодні у Закарпатській області не можна освітлювати зовнішню рекламу, вивіски й підвіски. Таке рішення прийняла Рада оборони області. Про це повідомили на сторінці Закарпатської ОВА у Фейсбук. Там написали, що обмеження не поширюються на освітлення вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури. Також відсьогодні суб'єктам господарювання, незалежно від організаційно-правової форми, заборонено освітлювати території та приміщення закладів громадського харчування, роздрібної торгівлі та інших після завершення робочого дня. Згідно з рішенням Ради оборони області, в нічний час на Закарпатті посилюють патрулювання правоохоронців. 9 закарпатських військових посмертно нагородили орденами. Державні нагороди, якими відзначили воїнів, котрі загинули під час виконання бойового завдання, вручили їхнім родичам. Про це написали на Фейсбук-сторінці Закарпатської ОВА. Зокрема, орден за мужність першого ступеня присвоїли старшому механіку-водію Василеві Пекарю. Орденом за мужність другого ступеня нагородили стрільця-снайпера Назара Дичука та заступника командира бойової машини навідника-оператора Євгенія Лабу. Орденами за мужність третього ступеня нагородили командира взводу вогневої підтримки 24-го окремого штурмового батальйону Віталія Голубку, старшого сержанта-навідника Олега Копчу, стрільця-помічника гранатометника гірсько-штурмового взводу Володимира Рубця, старшого стрільця Олексія Дудку, головного сержанта-командира ракетного відділення Сергія Бідзілю та солдата-навідника Юрія Качура. Вічна пам'ять та слава героям! 12 година на площі Театральній відкрили вуличну інсталяцію. Там 36 портретів загиблих військових з Ужгорода. Під світлиною сина Мирослава запалив лампадку Мирон Дюрик.
42 роки ще не мав. Ну, забрали його, ну то послали його в мінометну роту. Він був в армії, ну потім він в резерві був, бо він прапорщик був, він фактично в танкові війська вчився. Ну, він не мав дітей із цією співмешканкою. Він був Хозяйновитий, бо мав хозяйство у Вінницькій області, вони мали хату, землю.
На площу Театральну прийшла Олександра Артюхіна. Дівчина запалила лампадки під світлинами товаришів.
Мені хочеться, щоб наші ужгородці про всіх знали, тих, хто віддав життя за те, щоб ми могли зустріти цей День Збройних сил України. Але я маю дві дуже особисті втрати. Перше – це Свят Сойко, котрий загинув у березні, і Даня Богуславський. Це мої близькі друзі. Коли загинув Святослав, у мене було враження, що в мене земля з-під ніг пішла. А коли загинув Даня, то, напевно, частина ще мого серця теж померла. І я просто хочу, щоб якомога більше людей пам'ятали, завдяки кому ми можемо зустріти кожен світанок нового дня і завдяки кому кується ця перемога.
До вуличної інсталяції на Театральну, окрім рідних та друзів померлих воїнів, прийшли також містяни. Галина Мамедова поставила лампадку під фото знайомого Сергія Чернікова.
Це мій, добрих знайомих син. Він сусід наш. Я його знаю з дитинства, майже з 5 років. Він був хороший хлопчик. Він був такий щирий, любив допомогти. Добрий був.
До всіх, обов'язково до всіх. Тут є, і кажу, і знайомі, які погибли, і в пам'яті в моїй пам'яті є багато моїх знайомих, які служили із сином, і з зятем, які є вже погибшими, і увіковічити їхню пам'ять. А в мене зять погиб, і ми, ну, його тут немає, він врахувався у Івано-Франківський військкомат. Здається, що, ну що це Збройні сили, але ж це наша гордість.
Вуличну інсталяцію з портретами загиблих військових встановили до Дня Збройних сил України. Зробили це згідно з рішенням міськради.
Щоб наші мешканці міста Ужгорода могли побачити воочию цих хлопців, які дали саме дороге своє життя задля нашого миру, для України. І ми хочемо, щоб більшість людей могли це побачити, принести, покласти свічки і дати шану цим хлопцям.
Запалити свічку та покласти квіти до портретів загиблих воїнів на площі Театральній охочі могли до 18-ї години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Виставку з назвою «Українська армія. Армія перемоги» відкрили об 11-й годині. Понад 100 експонатів привезли із Закарпатського краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Це зброя та амуніція української армії, а також речі та фото з Євромайдану.
Це оригінали, зібрані учасників Революції Гідності, учасників АТО, ООС і сьогоднішньої російсько-української війни. Крім тих, що нам привезли українці, є ще зразки Ну, це російської армії. Ми їх виставили внизу під столами, тому що їм місто там. Експонати доставлені нам прямо з місць воєнних подій, із-під Харкова, з-під Бахмута, з-під Херсона.
Також на виставці був прапор України, на якому присутні могли написати побажання військовим. Зробили це і учні Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Те, що ми бажаємо здоров'я нашим військовослужбовцям, вони для нас є прикладом для поваги, вони наші наставники. Ми хочемо бути в майбутньому такі, як вони. Виставка прекрасна, дуже багато об'єктів, які реально цікаво подивитися на них. Мене найбільше так вразило виставка там джавеліни, ракетні установки.
Виставку відкрили у холі Закарпатського муздрамтеатру.
Семеро працівників театру стали до лав Збройних сил України. Ми вболіваємо до сих пір, вболіваємо за їхню долю, за їхнє здоров'я, бажаємо їм мужності, витримки і пишаємося ними, зрештою. А сьогодні, ну, ми, бачите, ми створили, намагалися створити у всякому випадку максимальні умови для того, аби військовозобов'язані, військовослужбовці почували себе у нашому театрі комфортно. Розгорнута виставка, думаю, цікава. До виставки долучилися колективи обласних бібліотек, краєзнавчого музею.
На виставку до муздрамтеатру прийшли містяни та військові.
Тут багато смислів, і нагадування, і це передача знань, досвіду молодим поколінням. Ви знаєте, бачите, ми тут об'єдналися всі разом, захисники, ті, хто в майбутньому буде обороняти нашу державу. І таке спілкування навколо зразків зброї, техніки, воно єднає ментально, передає знання. Це гарний захід.
Об 11:30 для військових виступили дитячі колективи. Також понад 100 захисників отримали нагороди. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Урок природничих наук в одинадцятикласників. Учні виготовляють окопні свічки. Картон для цього скручує Софія Туряниця.
Скласти в таку консерву, щоб потім залити воском і зробити, щоб потім залили воском і зробили свічку. Я дуже рада, що маю змогу допомогти нашій армії, нашим військовим, особливо в такий день, День Збройних сил України, коли їм необхідна наша підтримка та допомога.
Парафін розтоплює Андрій Деревлянка. Розповідає, впродовж уроку залив 15 окопних свічок.
Я засипаю парафін, розтоплюю, заливаю бляшані банки, щоб робити свічки, щоб вони довго горіли для воєнних.
Виготовлення окопних свічок на уроках ініціював одинадцятикласник Олександр Бізіля. Хлопець розповідає, як роблять свічки.
Це потрібно взяти картон, скрутити його разом з фітільками, які також зроблені з картону, вкласти їх в банку, їх три має бути, і потім залити парафіном. Горить на досить довго і дає тепло також. Ці свічки насправді вони гріють як і фізично, так і морально нам це хочеться. Ми вкладаємо туди для того, щоб вони відчували, що це майбутнє покоління, наша генерація, вона не забуде, за що вони боролися, і ми не забудемо проти кого.
Я викладаю, крім хімії, інтегрований курс природничі науки. Тепер у нас підійшов час до теми, до величезного розділу «Енергія та енергетика». Щоб дітям практично показати це все, то було прийнято рішення, щоби показати це от з майстер-класом. Кажу, якщо хочете мати такий урок, ми маємо мати матеріали. Якщо ми маємо матеріали, ми будемо це робити. О, добре, ми все принесемо, давайте робити.
Матеріали для окопних свічок збирають учні. Також бляшані банки та свічки принесла завідувачка господарством Ужгородського дитячого садка номер 42 Оксана Ковач. Розповідає, вихователі та батьки збирали їх впродовж тижня, аби передати учням гімназії.
Зібрали з садочка 13 груп, дітки, мами, вихователі, хто зміг, що приніс. Надалі будемо допомагати, що в наших силах. Дякуємо ще раз велике батькам за це, що розуміють, ця ситуація в нас нелегка в країні, але ми намагаємося якомога більше допомагати хлопцям, щоб вони чувствували силу нашу, підтримку.
Учні лінгвістичної гімназії Збройним силам допомагають з 2014 року, каже педагогиня-організаторка закладу Світлана Тодор. За її словами, школярі на благодійних ярмарках збирають гроші та передають військовим. Окопні свічки виготовляють вперше. Долучилися 3 одинадцяті класи, це близько 90 учнів.
З лютого вже були в нас три великі збори харчів, солодощів та іграшок для дітей та для людей з деокупованих територій. Учні самі приносять речі з дому, так само вчителі. Останні два відправлення в нас були на схід – це Херсон і у Миколаївську, здається, область. Вчителі активно долучаються до збору речей для освітян із деокупованого Херсона. Це те, що зараз на часі. Свічки зараз окопні ми робимо вперше. Протягом цих років ми це не робили, але ініціативу цю учнів вирішили підтримати.
За словами Світлани Тодор, окопні свічки, які зробили учні, військовим та жителям Херсону відвезуть волонтери. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.